Дитячий одяг C&A, огляд мішечка. Попадаються аксесуари, капелюшки, кепочка, футболочки, шортики джинсові в різних розмірах, кофтинки, штанці спортивні, літні штанці, маєчки, шортики, худі, купальники. Є окремо розпаровки, є комплектами, спортивні штанці, шортики, джинсики, футболочки, легесенькі літні шортики, маєчки, спортивні штанці, конвертики, блузи на дівчинку, легенькі літні штанці на дівчинку, купальні шортики, накидки на купальники, купальні набори трічка, кофтинка, спортивні штанці, шортики в різних розмірах, літня сукня на дівчинку, шортики на хлопчика, маєчка, регланчик, спортивні штанці на дівчинку, накидка на купальник, суцільний купальник, купальник трієчка, конвертики. Білизни зовсім небагато на дівчинку, на хлопчика, шортики, худі, спортивні штани. Також є взуття, аксесуари, аксесуари для найменших, бодік, регланчик, футболочка, регланчик, шортики, футболочка, бодік, пісочник, шортики для найменших, регланчик, спортивні штанці, також шортики, кофтинка, футболочка, шортики, топ, Шортики, лосинки, маєчка, шортики, футболочки, купальні шортики, футболочка, легенькі шортики, худі, спортивні штанці, в'язаний топ, конвертики, шорти в упаковочці набір, різні аксесуари, поясочок, колготки теплі та капронові. Теплі попадаються небагато аксесуарів або одяг. Ось такі рукавички тепленькі, теплі домашні капці, літні капці, такі рукавички ще.